Всім привіт! Мене звуть Вероніка Сенькіна, і ви на моєму YouTube-каналі. В цьому відео я хочу поговорити про New Year's Resolutions, а точніше подивитись на ті цілі, які я собі ставила в минулому році, в 2024 році, і що з цього всього здійснилось. І для тих, хто сюди потрапив вперше, я додам трохи контексту того, що відбувалося в моєму житті в 23-му і 24-му, бо відбулись два life-changing events, які суттєво впливали на те, які я ставлю для себе цілі, які в мене є бажання. І без цього контексту буде не до кінця зрозуміло, тому вводжу вас в курс справи. В кінці 2023 року я вийшла з довготривалих стосунків, які були 3,5 роки. А в 2024-му я звільнилася з full-time роботи в IT і стала повністю займатися тільки власним бізнесом та стартапом. Саме тому ці дві речі суттєво впливали на те, що я собі планую, що я собі думаю, і як я бачу наступний рік, коли я це, власне, планувала. Звісно, що я не буду проходитись абсолютно по всім цілям, але я обрала ключові, які хочу відрефлексувати разом із вами. Ціль номер 1 на 2023 рік у мене була – це побувати на Балі. Я мріяла про це дуже довго і, власне, в січні 2023 року я полетіла на Балі, як і планувала, і була там цілі 2 місяці. Правда, до цього ми з подружкою вирішили також спонтанно полетіти в Нью-Йорк, і це було неймовірно. І в той тиждень, коли я переміщалась з Нью-Йорка на Балі, і це відбулося в один тиждень, це був такий дуже неймовірний experience, бо я тоді прилетіла з Нью-Йорка у Варшаву, бо в Нью-Йорку у мене були зимові речі, все, що я з собою туди брала, це було 3 січня, коли ми туди полетіли. І, по-моєму, 9 чи 10 січня я прилетіла в Варшаву і обмінювала валізу. Одну відправляла в Київ, іншу відправляла мені з Києва в Варшаву з літніми речима, бо я далі летіла на Балі. І, власне, я була в Варшаві декілька днів. За ці декілька днів я проводила співбесіди в свій бізнес, в The Instapreneurs, і потім полетіла на Балі. І виходить, що в понеділок я прилетіла з Нью-Йорка в Варшаву, в п'ятницю я полетіла з Варшави на Балі. І за один тиждень я облетіла буквально половину земної кулі і була в супер різних часових зонах. І якщо в Нью-Йорк був досить жорсткий джетлег, то на Балі у мене джетлегу не було взагалі.
Але, власне, так, ця мрія здійснилась, і я дуже цьому рада. На 2024 рік я ставила таку саму мрію. Я знову хотіла полетіти на Балі, повернутися туди. Я двічі поспіль літала туди взимку, бо в Києві взимку дуже сіро, мрачно і депресивно. А моя робота і мій бізнес дозволяють мені працювати віддалено. І тому я обрала релокейтитись і піднімати собі таким чином настрій. І тому ми з подружками знову організувалися, знову полетіли. І це було неймовірно. Ми жили в тому районі, в якому мріяли пожити, це Переренан. У мене є також влог невеличкий з Балі, з тієї якраз другої поїздки, він на цьому каналі. Тому можете його подивитись. Ми там святкуємо балійський Новий рік, я десь ось тут його додам. Ціль номер 2. На 2023 рік у мене була ціль – це регулярно займатися спортом. І я дуже конкретно описала, що я вважаю регулярністю. Це 52 тренування за рік. Бо, на мою думку, 52 тренування за рік – це типу щотижнево, бо в році 52 тижні. І навіть якщо ти якийсь тиждень пропускаєш, а на якомусь тижні ти ходиш, наприклад, на 2-4 тренування, цієї цілі можна досягти, бо воно таким чином вирівнюється. Спойлер, я не досягла цієї цілі. А у мене за 2023 рік було 39 тренувань. Так, я веду трекінг. І то це все було хвилями. Дуже активний період тренувань у мене був тоді саме на Балі, бо там така культура, всі тренуються, там дуже багато йога-студій, дуже багато різних реформер-пілатес студій. А в Києві, наприклад, немає, ну, зараз вже з'явились, але це все одно не той формат і не той вайб, який ми бачимо там в TikTok чи в Інстаграмі, а от на Балі саме такий. І там це було дуже легко. І, власне, там спортом я займалася активно, але були у мене періоди в житті, особливо період осені, коли починається активний Q4, коли на спорт я забуваю, і тому, на жаль, ця ціль у 2023 році не справдилась. І автоматично переїхала на 24-й, бо я вважала, що це дуже doable. І, звісно ж, у 2024-му я її теж не виконала. У 2024-му у мене було усього 23 тренування, тобто я займалась спортом менше ніж половину цього року. Я цим не пишаюсь, мені це в своєму житті не подобається, і я дуже сильно хочу це змінити. І тому я намагаюся для себе вибудувати оптимальну історію з тим, як я буду тренуватись. При цьому всьому тренування – це не якийсь один вид спорту. Я займаюся йогою, я займаюся інколи тенісом, але не системно. Наприклад, на Балі я системно займалася тенісом, знову ж таки, там це дуже легко. А в Україні це для мене особисто складніше, бо це довші Це довші відстані, це затори. В Україні у мене crazy графік, на Балі у мене набагато приємніший графік, бо там півдня ти вільний, поки в Україні всі сплять, бо різниця із часом 6 годин. І я зараз читаю книгу Atomic Habits, бо я її колись не дочитала, і книга насправді дуже класна. Якщо ви її не читали, бо думали, що це попса і її читають всі, у мене були такі думки колись, це не попса, вона дійсно класна, ґрунтовна, каже дуже прості речі, але все одно вони дуже корисні. І там якраз є одна глава про environment, про те, як оточення на нас впливає правильне і умови, в яких ми знаходимось. І я точно бачу це по собі, тому що коли я, знову ж таки, на Балі, я дуже багато займаюся спортом, і там це робити легко, тобі не потрібно особливо напрягати, щоб кудись доїхати. Цих тренувань дуже багато, вони всі гарні, вони всі прикольні, на них легко записатись, і тобі не треба чекати, умовно, як в Києві, до деяких тренерів або на деякі типи занять, ти чекаєш запису там по 2 тижні, якщо ти вчасно не записався. Там можна записатись день в день, що я обожнюю, бо я така людина, яка усюди записується день в день зазвичай. Тож, чи переїжджається ціль на 2025? Так, я все ще вважаю, що це doable, 52 тренування на рік. Я дуже хочу її досягти, тому будемо з вами проходити цей шлях і потім відзвітую, чи це вдалося. Ціль номер 3 – це розвиток The Instapreneurs. Коли починався 2023 рік, The Instapreneurs було лише 2 місяці чи 3. І, звісно, що моя ціль на 23 рік була це все масштабувати, зрозуміти нашу бізнес-модель, знайти перших активних користувачів. І це був дуже класний рік для компанії, ми класно зростали активно, і багато експериментували, і стали підпискою. І за той рік ми досягли, якщо я не помиляюсь, числа у 24 лекції на платформі. Тут невеличка відступка для тих, хто не знає, що таке The Instapreneurs. The Instapreneurs – це підписка на хардскіли. Тобто ми освітня платформа, у нас тільки лекції, ми не фокусуємось на курсах, і у нас є 60 лекцій на різні типи хардскілів, наприклад, email-маркетинг, Google Ads, TikTok Ads, Product Strategy і так далі. Багато всього. А все, що потрібно маркетологам, щоб вирости з джуніор-спеціалістів в мідлів, щоб підвищити свою кваліфікацію, знайти класнішу роботу, зробити ривок в кар'єрі. І ми фокусуємось на мікролернінгу. Наші лекції по 60 хвилин, деякі коротші, деякі трошки довші, але ми намагаємося їх ділити на дві. І ви можете знайти будь-яку відповідь на ваше питання маркетингове у нас на платформі. Лінк на The Instapreneurs я залишу під цим відео. Так ось, коли ми заходили у 2023 рік, ми ще навіть не були підпискою, у нас було там, типу, 5 лекцій, і І ми хотіли активно розвиватись, і це вдалося, тобто ця ціль досягнута. Ціль на 2024 була – це займатися The Instapreneurs full-time. На той момент я ще працювала в PetCube як маркетолог, і я суміщала і роботу в PetCube, і The Instapreneurs, і маркетинг-директорство у Матчері, що є моїм першим бізнесом. Це, звісно, було непросто. І у мене є окрема лекція про тайм-менеджмент на нашій платформі The Instapreneurs. І, звісно, мені хотілося, щоб настав той момент, коли я зможу не працювати в наймі, а займатися суто своїм бізнесом. І ця ціль справдилась. А насправді бізнес-цілей було багато, але я тут не буду фокусуватися саме на бізнес-цілях, а суто на своїх особистих. І 1 липня 2024 року, це був понеділок, я стала full-time підприємицею, і з тих пір я займаюся тільки Matcher та The Instapreneurs, ну і своїм блогом. Чи було це складно? Це було дуже складно, мені важко виходити з довготривалих стосунків, будь то особисті стосунки, дружба, робочі стосунки, і тому так, це рішення мені давалось прям дуже-дуже важко. І остаточно я зрозуміла, що я так не хочу, коли ми були в Парижі в подорожі з подружками у квітні 24-го року. І не дивлячись на те, що це був girls trip, я сиділа на дзвінках, і я розуміла, що мене це дуже демотивує, що я зла, що мене постійно там щось не влаштовує. І я не хотіла, щоб моє життя було таким. І, власне, я проговорила це з психотерапевтом, я обговорювала це з подружками, і в ітозі я прийняла це рішення, і, повернувшись з поїздки, я сказала своєму менеджеру, що я хочу звільнитись. І це не було, типу, одним днем, мені було окей допрацювати там місяць-два, скільки було потрібно, щоб знайти нову людину. Типу, no rush, я люблю компанію, там було класно, але для мене було важливим все-таки вже почати працювати тільки на себе і спробувати от такий період в своєму житті. Чи важко бути тільки підприємицею? Так, це дуже важко. Це зовсім інший рівень відповідальності за своє життя і за життя компанії, і зарплати інших людей. І це набагато важче, ніж я собі уявляла. І, можливо, якби я знала, що буде так важко, я би рішення звільнятися не приймала. Але є як є. Цей досвід дуже корисний. За цей рік я взагалі стала набагато mature в бізнесі, набагато зрілішою. І у мене такий крах взагалі всіх ілюзій.
Але я все одно рада, що я прийняла це рішення, бо це офігенний досвід підприємництва. Окремо я хочу розповісти про цей трансформаційний досвід в відео уроки, які мені дав 2024 рік. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, і я сподіваюся, що випущу це відео дуже скоро. Наступна ціль на 2023 була поїздка з подружками на море. І ця ціль справдилась аж тричі. У мене були супер класні girls trip кожен місяць літа. В червні ми їздили з моєю найкращою подружкою у Ніццу. Я закохалась у південний берег Франції, дуже хочу повернутися туди в 25-му році, тому ця ціль, хочеться її втілити знову, але тоді в 25-му році я хочу також поїхати в Біаріц. Також в 23-му в липні ми їздили в Тоскану, і це просто кіно. Це була подорож, нас було, мені здається, 8 чи 10 дівчат, 8. І ми знімали віллу in the middle of nowhere в Тоскані, і це просто як в кіно «Під сонцем Тоскани», якщо ви дивились. Ми, мені здається, перші, хто зняли цю віллу на Airbnb, і ми до останнього думали, що нас заскамлять. Але це було не так, вона була неймовірна, це якась renovated вілла 18 століття, і там все було дуже автентичне, там було багато кімнат, три поверхи, купу всяких там дрібничок ще з тих століть. Був дуже класний хост вілли, був басейн, був сад, і в цій віллі вміщається 14 людей. Але нам було трошки страшно, бо вона величезна і вона буквально посеред нічого. І тому ми спали подвоє, але це було весело, ми орендували машини, ми їздили по Тоскані, ми їздили в Монтепульчано, це місто, в якому знімали «Сутінки». І в серпні тоді ми з'їздили також на Майорку вперше, і це теж просто любов з першого погляду. Тож так, ця ціль в 23-му збулась, і на 24-й рік у мене було цілі повторити girls trip і теж їздити з дівчатами в якісь прикольні місця і відчути цей European Summer Vibe. І ми до останнього не могли вирішити, куди нам поїхати. І тому вирішили, що вже поїдемо на Корфу, бо це такий safe place, який всі знають, і туди дуже легко поїхати. І, власне, ми туди полетіли, і там було неймовірно. Ми брали машину, ми їздили по всьому острову, і ми дуже сильно кайфанули. І це було прям топ. Наступна ціль на 2023 у мене була прочитати більше 50 книжок. Бо, якщо не помиляюсь, в 22-му я прочитала 52 книжки. Але ця ціль не справдилась. У 2023 я прочитала 31 книгу. По моїм особистим міркам це не дуже багато, бо я знаю, що я можу прочитати більше. Ні, це було в 2021-му я прочитала 52 книжки.
І 31 – це окей, це не те, щоб я дуже засмутилась через це, але я знаю, що я можу більше. А у 2024-му я прочитала усього 14 книжок, і за моїми особистими мірками це дуже мало. Це найменший результат за останні 4 роки. У мене був жорсткий нечитун, і я собою за це не пишаюсь. На наступний рік я собі ставлю цілі прочитати хоча б 30 книжок. І це звичка, яку треба вибудовувати. Насправді я бачу, наскільки TikTok впливає на ось цей attention span, період уваги, важко фокусуватись, і це негативно впливає на моє читання, але у мене дуже багато класних книжок, які я хочу прочитати, тому будемо це виправляти. Наступна ціль, яка у мене стояла ще, мені здається, з 2019 року і переїжджала просто з року в рік, і стояла на 23-й, це запуск подкасту I Failed. У мене не вдалося запустити подкаст у 23-му році, але, наскільки я пам'ятаю, я її просто депріоритизувала, бо, знову ж таки, основна робота, два бізнеси, блог, це було дуже важко і важко вписувалося взагалі в графік. Але в 24-му році, маючи все ще основну роботу, два бізнеси, блог, вдалося запустити подкаст. Правда, він активно продовжувався і вийшов, коли я вже звільнилась з основної роботи, але перші випуски ми писали, коли я все ще працювала в Петкюбі, і я все-таки знайшла, куди це втиснути у свій графік. Це було важко, але це було дуже класно. Ми запустили подкаст The Instapreneurs і присвятили перший сезон освіті. Не дивлячись на те, що цей сезон ми не завершили, і він не став якимось віральним, він не набрав якихось великих охоплень. А в цілому цей досвід ведення подкасту і ведення інтерв'ю, він дуже цінний. Я його не знецінюю, він є важливим для мене. І по Jobs to be done цей подкаст виконав свою роль. Мені цікаво було поспілкуватись з усіма людьми, які роблять дуже класні речі в освіті. Мені це вдалося, це все були гості нашого подкасту, випуски дуже цікаві, не дивлячись на те, що вони набирали близько тисячі, умовно, кожен випуск. А вони просто неймовірні, я інколи переслуховую їх, бо ці розмови мене надихають. Бо The Instapreneurs – це бізнес у сфері education, це EdTech проект, хоча я позиціоную його більше як edutainment, бо ми конкуруємо з Netflix, ми конкуруємо з YouTube, ми конкуруємо з entertainment, у той час, як людина може навчати. Тож поспілкуватись з іншими людьми, хто робить бізнес в освіті, було неймовірно цікаво, надихаюче і дуже класно. І цей network, який вибудався за рахунок подкасту, дуже-дуже мені допомагає в роботі також. Тож я рада, що це сталося, не дивлячись на те, що якихось супер-вау результатів в плані медійних ми не досягли тут. Я хочу повертати подкаст, я хочу бути подкаст-хостом, мені це подобається, але вже більш системно і вже в трошки іншій площині, тому поки що таку ціль на 2025 я собі не ставлю. Але я ставлю ціль займатися Ютубом і випускати регулярно відео. Про це я можу говорити окремо і дуже детально, але цей випуск присвячений саме передивлянню цілей, які ставила собі на попередні роки, тож я тут детально заглиблюватися це не буду, але я думаю присвятити окремий випуск тому, що я собі планую на 2025 рік, які у мене цілі, які у мене бажання і як я їх ставлю. Тож, якщо вам це цікаво, залиште коментар, і ми з вами тоді зустрінемось у наступному відео. Дякую за перегляд. Напишіть, які цілі справдились, а які цілі не справдились і чому. Можливо, ви щось для себе ставили, а щось депріоритизували. І мені буде цікаво почути ваш досвід. І сподіваюся, що це відео було корисним, тому що деякі цілі збуваються, деякі цілі не збуваються, деякі цілі збуваються, але пізніше. І окремо додам, що готуючись до цього випуску, я передивлялась цілі за, наприклад, 2019, 2020 рік. Дуже багато що здійснилось, але, наприклад, у 2022, 2023 році. І it's okay, все стається у той момент, який потрібно, тож не бійтесь мріяти і не засмучуйтесь, якщо ця мрія не здійснилась в цьому році, вона обов'язково здійсниться у майбутніх. Дякую вам і щасливого нового року!